Вітаю, діти! Ми сьогодні розпочинаємо нову тему. Запишіть, будь ласка, в зошит. Тема номер 2 – хімічні реакції. Для початку пропоную згадати, що ми розуміємо під хімічною реакцією. Хімічна реакція – це, по суті, хімічне явище, тобто явище, в результаті якого з одних речовин утворюються інші речовини, відмінні за складом і будовою. А тепер увага, діти! Пропоную вам нагадати, як ми називаємо учасників реакції. Запишіть, будь ласка, в зошит. Ті речовини, які вступили в реакцію, тобто ті, які ми пишемо до стрілочки, це є вихідні речовини або реагенти. А ті речовини, формули яких ми пишемо після стрілочки, тобто ті, що утворились в результаті реакції, це є продукти реакції. Кількість реакцій, які нас оточують, дуже велика, і для того, щоб нам легше було їх вчити, ми будемо виділяти декілька класифікаційних ознак. Перша класифікація, яку ми сьогодні розглянемо, записуємо, діти, це класифікація хімічних реакцій за кількістю і складом реагентів, тобто речовин, які вступили в реакцію, та продуктів реакції, це речовини, які утворились в результаті реакції. Ця класифікація не є для вас новою. По суті, реакції сполучення і реакції розкладу ми з вами вчили у 7 класі, а реакції заміщення і обміну у 8 класі. Тож ми просто цю інформацію собі трошечки систематизуємо. Можете записати все найважливіше у вигляді опорної таблиці. Отже, перший тип реакції – це є реакції сполучення. Як ми розуміємо, що реакція належить до такого типу? В результаті реакції сполучення з двох або більше речовин, при тому вони можуть бути прості, складні, проста і складна, дві складних, утворюється лише одна нова складна речовина. Тобто після стрілочки в реакції сполучення має бути тільки один продукт реакції. Як ми можемо схематично зобразити реакцію сполучення? А плюс Б, і в результаті отримали речовину С. Речовина С – це є продукт реакції, і це має бути нова складна речовина. Наступний тип реакції – це буде реакція розкладу. Якщо реакція розкладу, то це буде реакція, в результаті якої, увага, діти, з однієї складної речовини може утворитися дві або більше нових речовин. Які вони можуть бути? Це можуть бути прості речовини, можуть бути складні речовини, або проста складна, декілька складних, одна проста. Так? Для нас головне, щоб зрозуміти, що реакція належить до типу реакції розкладу, Що ми маємо одну вихідну речовину або один реагент. Одна формула має бути до стрілочки. Схематично зобразити цю реакцію можемо наступним чином. З речовини С утворюється декілька А плюс Б. Тобто виходить, що в нас один реагент, одна вихідна речовина. Наступний тип реакції – це є реакції заміщення. Це ті реакції, які будуть відбуватися між простою та складною речовиною. Під час цієї реакції атоми простих речовин що роблять? Заміщують атоми одного з елементів у складній речовині. Як, наприклад, взаємодія металів з кислотами. Алюміній заміщує у складі кислоти гідроген і таким чином утворюється сіль і виділяється водень. Учасники цієї реакції: алюміній – це є проста речовина, H2SO4 – складна, продукти реакції алюміній 2SO4 тричі складна речовина і водень – нова проста речовина. Тобто, увага, діти, як ми розуміємо, що маємо справу з реакцією заміщення? До реакції має бути одна проста речовина і одна складна, після реакції нова проста речовина і нова складна. І наступний четвертий тип реакції – це є реакція обміну. Реакція обміну – це завжди реакція між двома складними речовинами, які під час реакції що роблять? Обмінюються своїми складовими частинками. Розглянемо приклад такої реакції. Цинк хлор 2 плюс натрій OH. По суті, що відбулося? По суті, цинк і натрій обмінялись частинками, які будуть на другому місці. Цинк забрав групку OH, і в результаті ми отримали цинк OH двічі, цинк гідроксид, а натрій забрав хлор, тобто відбулася реакція обміну між двома складними речовинами. Схематично, як ми можемо це записати? Дві складних речовини АБ плюс СД ми маємо до реакції, так? Тобто реагенти – це дві складних речовини. І дивіться, діти, та частинка, яка у нас на другому місці, Б і Д, ми поміняли місцями і отримали дві нових складних речовини АД плюс СБ. Запишіть, будь ласка, цю таблицю собі в зошит. Ну, а тепер увага, трошечки попрактикуємось. Я пропоную вам поставити відео на паузу і спробувати визначити типи реакцій, які ви бачите зараз на екрані.
А тепер увага, перевіряємо. Нам необхідно в першому завданні обрати рівняння реакції, яке буде відповідати реакції сполучення. Реакція сполучення – це реакція, в результаті якої ми маємо отримати один продукт реакції, це має складна речовина. Отже, правильна відповідь – пункт Б. Наступне завдання друге – рівняння, що відповідає реакції розкладу. Якщо реакція розкладу, то має бути одна складна речовина до реакції. Так? Тобто реагент має бути складною речовиною, а продуктів має бути декілька. Під цей опис нам підходить реакція в пункті Б. Далі, наступне, третє. Нам необхідно вказати рівняння, яке відповідає реакції заміщення. Як ми це зрозуміємо? Дивимося ще раз на схемку, діти. Має бути до реакції одна проста речовина і одна складна, і після нова складна і нова проста. Увага! В даному випадку ми бачимо в пункті А магній проста речовина, так, H2SO4 складна, магній замістив гідроген, ми отримали магній СО4 і виділився водень. Водень – це теж проста речовина. Тобто тут ми маємо обрати пункт А. І останнє, четверте рівняння реакції – це реакція обміну. Реакція, яка відбувається між двома складними речовинами. Увага! Схемка АБ плюс ВГ. І що відбувається? Ми поміняли місцями цю другу частинку і тому отримали дві нових складних речовини АГ і ВБ. Тобто, як нам зрозуміти, що реакція обміну? До стрілочки маємо мати дві складних речовини і дві складних після стрілочки. Під цей опис нам підходить рівняння реакції у варіанті А. Наступне завдання, діти. Нам необхідно дописати продукти реакції, за необхідності поставити коефіцієнти і вказати тип кожної реакції. Перше рівняння реакції – цинк плюс купрум СО4. Це реакція між простою і складною речовиною. Цинк буде заміщувати купрум у складі солі. Що ми отримаємо? Нову складну речовину цинк СО4 і нову просту мідь. Зверніть увагу, всі формули перевіряємо за валентністю. У цинку 2, СО4 2, тому тут індекси не потрібні. Ця реакція буде належати до типу реакції заміщення, бо відбулася реакція між простою і складною речовиною. Наступне рівняння реакції.
Дві складних речовини – барій хлор 2 і калій 2СО3. Вони мають обмінятися своїми складовими частинками. Барій і калій ми лишаємо на своїх місцях, нам необхідно поміняти місцями ось кислотні залишки. Тобто, що в нас виходить? Барій забирає групку СО3, а калій забирає хлор. Не забуваємо, необхідно перевірити формулу за валентністю. Чисельно вона дорівнює заряду іону, який ви можете знайти в таблиці розчинності. У барію 2 ОСО3 2, тому індекси не потрібні, калій 1 і хлор 1. Але, діти, тут необхідно поставити коефіцієнт. Бачите, до реакції 2 калії, 2 хлори. Тому нам необхідно перед формулою калій-хлор поставити коефіцієнт 2. І запишіть, будь ласка, тип реакції. Ми вже визначили, це є реакція обміну. Наступне рівняння реакції ферум OH3, ферум 3 гідроксид. Це є нерозчинна основа, а нерозчинні основи за нагрівання розкладаються на відповідний оксид і воду. Ферум OH3 у цій сполуці ферум буде мати валентність 3, бо отримує 3 групки OH. Значить, увага, діти, в оксиді у феруму також валентність 3, у оксигену 2, формула оксиду, який утвориться, ферум 2О3. І другий продукт – це вода. Ставимо коефіцієнти після реакції 2 атоми феруму, тому перед ферумом OH3 маємо поставити коефіцієнт 2. 2 помножити на 3 гідрогену стало 6, після реакції 2, 6 поділили на 2, і перед водою маємо коефіцієнт 3. Який це буде тип реакції? До реакції ми бачимо формулу однієї складної речовини. Вона розклалась на дві менш складних, тому це буде реакція розкладу. Наступне рівняння реакції – натрій 2О плюс СО2. Основний оксид плюс кислотний оксид. Що має утворити? Сіль кислоти, що відповідає СО2, тобто натрій 2 СО3. В результаті реакції ми отримали тільки один продукт, і це є складна речовина, тому дана реакція належить до реакції сполучення. Далі, діти, наступний стовпчик. Магній хлор 2 плюс натрій OH. Це буде реакція між двома складними речовинами. Магній, натрій лишаємо на місці, хлор і групку OH міняємо місцями. Тобто магній, по суті, забирає групку OH, а натрій хлор. Що утвориться? Натрій хлор, магній має валентність 2, тому формула основи, яка утвориться, буде магній OH двічі. Не забуваємо про коефіцієнти. До реакції маємо 2 атоми хлору, після 1, тому перед натрій хлор маємо поставити коефіцієнт 2, Відразу бачимо, що стало 2 натрії, значить перед натрію H теж ставимо двічку. Ну а тепер увага! Так як у нас до реакції було дві складних речовини і після реакції дві складних речовини, то дана реакція буде належати до реакції обміну. Наступна реакція – це є спосіб отримання кисню. За нагрівання калій-перманганат розкладається на калій 2 манган О4, манган О2 і виділиться кисень. Ну і тут необхідно поставити коефіцієнт 2 перед калій манган О4. Зверніть увагу, діти, в результаті реакції ми отримали три продукти: дві складних речовини, одну просту, але до реакції у нас був тільки один реагент, і це є калій манган О4. Тобто калій манган О4 розклався під дією температури, і це буде реакція, записуємо, розкладу. Наступний приклад. Алюміній плюс хлор 2. Металічний елемент буде на першому місці, неметалічний на другому. Алюміній знаходиться у третій групі, у нього валентність 3, у хлору 1. Відповідно, формула продукту алюміній хлор 3. Зверніть увагу, до реакції 2 атоми хлору, після 3. Як нам зробити, щоб була однакова кількість атомів хлору? Там, де в нас непарна кількість, тобто після реакції, ми маємо перед цією формулою поставити коефіцієнт 2. Тепер ми маємо 2 помножити на 3, 6 атомів хлору, до реакції 2, 6 поділили на 2, перед хлору 2 отримали коефіцієнт 3. Ну і, звісно, двічка до алюмінію. Ми бачимо, що з двох простих речовин утворилась одна складна. Значить, це буде реакція сполучення. І останній приклад. Мідь плюс HgNO3 двічі. Ну а тепер увага. Купрум, як більш активний метал, буде витісняти гідраргірум. Що ми отримаємо? Ми отримаємо ртуть і нову сіль купрум НО3 двічі. Аналізуємо учасників цієї реакції. Маємо до реакції просту і складну речовину і після реакції просту і складну речовину. Значить, це буде реакція заміщення. Дописали. Ну і приступаємо до наступного завдання. Нам необхідно встановити відповідність між рівнянням реакції і типом реакції. Спробуйте поставити відео на паузу, виконати самостійно, а потім разом перевіримо.
Отже, перевіряємо. Перша реакція. Ми бачимо учасників реакції, це є проста речовина і складна, і продукти реакції нова складна, нова проста. Значить, дана реакція буде належати до реакції заміщення 1В. Далі, друге рівняння реакції. На що ми можемо тут звернути увагу? Що в результаті реакції ми отримали один продукт реакції. Значить, це буде реакція сполучення 2Г. Далі, третє. Якщо ми проаналізуємо третє рівняння реакції, то до реакції маємо одну складну речовину, а після дві нових складних. Тобто в даному випадку відбулася реакція розкладу 3Б. І останній четвертий приклад. До реакції маємо дві складних речовини і після реакції дві нових складних речовини. Значить, це є реакція обміну. Четвертий пунктик, отримали відповідь А. Наступне завдання. Нам необхідно з вами написати рівняння двох реакцій – сполучення і розкладу, під час яких утворюється алюміній оксид. Формула алюміній оксиду – алюміній 2О3. Це бінарна сполука. Як ми можемо отримати? При взаємодії металу з неметалом. Тож записуємо алюміній плюс О2, алюміній метал, кисень не метал. Не забувайте враховувати, що молекула кисню є двохатомною. В результаті отримали алюміній 2 О3. Коефіцієнти ставимо до реакції 2 оксигену, після 3, там де 3, нам треба зробити парною кількість, тому перед формулою продукту ми ставимо коефіцієнт 2. Тепер ми маємо 2 помножити на 3, 6 атомів оксигену, до реакції 2, 6 поділили на 2, перед формулою кисню коефіцієнт 3. Не забувайте враховувати, що ця двійка належить усій формулі, тобто скільки стало алюмінію, коли ми поставили коефіцієнт 2. 2 помножити на 2 – 4. Тому перед алюмінієм до реакції теж ставимо 4. Це є приклад реакції сполучення. Нам необхідно ще отримати цей оксид реакцію розкладу. Зверніть, будь ласка, увагу. Як це зробити? Ми можемо за нагрівання розкласти алюміній гідроксид. Це нерозчинна основа, а спільна властивість нерозчинних основ – це здатність розкладатись за нагрівання на відповідний оксид і воду. І ставимо коефіцієнти 2 перед алюмінієм аж тричі, 3 перед водою. Це є приклад реакції розкладу.
Записали, діти, працюємо далі. Я пропоную вам у підсумку зробити тести. Поставте, будь ласка, відео на паузу і спробуйте перевірити, наскільки добре ви зрозуміли матеріал сьогоднішнього заняття. Перевіряємо. Перше питання. Схема А плюс Б дорівнює АБ. Відповідає реакції сполучення. Друге питання. Схема АБ. Після реакції маємо А плюс Б. Відповідає реакції розкладу. Третє питання. Схема АБ плюс СД. В результаті маємо АД плюс СБ. Відповідає реакції обміну. Четверте. А плюс БС і отримали АС плюс Б. Ця схема відповідає реакції заміщення. П'яте питання. У реакції розкладу яка речовина бере участь? Якщо мова йде про реакцію розкладу, то має бути тільки одна складна речовина. Шосте питання. У реакції сполучення можуть брати участь які речовини? І прості, і складні. Тому нам підійде варіант Г. Сьоме питання. У реакції обміну беруть участь, увага, які речовини? Варіант В. Дві складні речовини. Восьме питання. Взаємодія кислот з металами є реакцією. Приклад, дивіться, діти, цинк плюс H-хлор. Метал – це проста речовина, тобто він замістить гідроген, і ми отримаємо сіль і виділиться водень. Тобто взаємодія металів з кислотами – це в нас завжди є приклад реакції заміщення. І останнє, дев'яте питання. Випадіння осаду, виділення газу є ознакою того, що реакція обміну відбулась до кінця. Це ми з вами знаємо з попередньої теми. Отже, правильна відповідь – варіант Г. Маю надію, що вам вдалося виконати правильно ці тестові питання. Дякую всім за увагу. До зустрічі на наступному занятті.